Розберемо білий крем-ганаш. Наскільки він класний та як його приготувати. Він є універсальним. Його можна використовувати як начинку, покриття торту або декор. Його легко зробити білим та пофарбувати в будь-який колір. Цей крем достатньо стійкий, але в той же час дуже ніжний. Приготую його з двох інгредієнтів та трьох дій. Підігріваю жирні вершки до перших бульбашок та пару. Це приблизно шістдесят-шістдесят п'ять градусів. Постійно помішую вінчиком, щоб температура рівномірно розійшлась по всій масі. Вимикаю плиту, засипаю білий шоколад в вершки. Добре змішую вінчиком, щоб шоколад повністю розчинився. На цьому етапі можна додати білу фарбу. Переливаю в миску, накриваю харчовою плівкою в дотик, ставлю в холодильник на три-чотири години для стабілізації. Після стабілізації ганаш став більш світлим, густим та тягучим. Збила його міксером приблизно дві-три хвилини на середній швидкості, і ганаш стає стійким. Також білий ганаш можна робити з різними смаками, але це вже інша історія.